Святого Духа. Дорогі брати і сестри, в цю четверту неділю після Святої П'ятидесятниці ми слухаємо Євангелія святого Матфея, де до Господа приходить сотник, тобто чоловік, по суті, неправославний, римлянин, і просить його ісцелити його слугу. Кстати, можна сказати, що не тільки в древнє время, коли був рабовладельческий строй, тоді було, що, ну, слуга заболів, все убрали, да, все викинули на вулицю без всякої пенсії, як то кажуть, і ухода, і слідуючого подавай. А тут, бачите, показується, що проявив він милость. Але і потому Господь Бог похвалив його так, що каже: «Ніде в Ізраїлі, в богоізбраному народі я не знайшов такої віри». І він його спеціально іспитав, каже: «Я прийду до нього, до тебе і ісцелю його». І сотник цей каже такі дуже сильно серйозні слова, які, в принципі, должні вирватися із уст на кожного із нас, але откровенно. Що він каже: «Господи, я недостойний, щоб ти війшов під стріху мого дому». І як каже святий Божественний Отець наш Іоанн Златоустий, каже, що і ми должні поняти, осознати, що і ми являємося такими сотниками. Понимаєте, сотник — це якби командир роти, можна сказати, Римської імперії, ще й притом імперії загарбників. І ми, по суті, теж отак знаходимося під властю цих житейських страстей, житейської суєти, наших собственних страстей, привичок, таких именно злоупотреблень, даже продуктами хорошими. І от оця наша прив'язаність до і мирських вещей, і до наших собственних недостатків, з якими ми не хочемо розлучатися, і вони роблять, получається, для нас присутствие Бога таким неприятним, даже невиносимим. І багато, знаєте, особливо коли оці країни, як там Франція, Англія, Іспанія, коли вони відкололися від Святої Вселенської Православної Церкви, в них пішов здвиг в усьому, в тому числі і в богословському мишленні. Вони почали представляти рай і пекло так, як даже багато із нас наївно представляє, що в одному місці в раю, наприклад, є Бог, а в пеклі, наприклад, воно пекло, тому що там Бога немає. Але якраз таки наоборот. Діло в тому, що рай і пекло — це состояние, коли після другого пришествия Господа нашого Ісуса Христа. І ми, звісно, в якійсь мірі це чувствуємо вже сейчас. Святі чувствують рай, але в повноті його почувствують після второго пришествия. Так само і